Вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, яким не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Вельми шановні наші співбраття, брат Андрій, брат Себастьян, сестри, монахині, дорогі наші кохані служителі католицького телебачення і медіа-центру, ви, кохані всі, котрі нас зараз приймаєте в своїх домах через посередництво, через телебачення, і всі, хто ми сьогодні разом тут зібрані, улюблені Божі діти. Господь сьогодні дає нам ще одного свідка віри. Папа Римський Клементій, він, котрий провадив церкву тут на землі, який служив Богові, був замісником Ісуса Христа на світі, віддає своє життя, щоби це життя до кінця було Його служінням для Бога. І тому сьогодні, коли ми чуємо Євангелію від Святого Луки, двадцять перший розділ, коли Ісус своїм учням говорить про переслідування, говорить так насправді про те, щоби ми вміли ще проголошувати Євангелію тим, котрі наслідують трохи в інший спосіб нас, християн. Якщо розібрати слово переслідування і наслідування, то ми скажемо, що це так, якби комусь перейти дорогу, так, якби комусь перебити думку, так, якби комусь перемінити плани.
Бо йти слідом – це йти за цією людиною, яка нас провадить. А переслідувати це треба десь зі сторони, якось ми би сказали так, вискочити на дорогу цій людині і не дозволити їй йти далі. Тобто все одно ця людина, цей переслідувач, він натрапляє на наші сліди. Ми маємо так йти в нашому житті дорогою віри, дорогою любові, надії, щоби чи наслідувач, чи переслідувач, кожен, хто потрапить в наші сліди, був на дорозі до спасіння. Першим святим, якого ми можемо знати зі Святого Писання, з історії життя Ісуса на землі, це була людина, яка вмирала на хресті поряд з Ісусом, розбійник, який ціле життя, напевно, не був добрим. Але останні його слова: «Господи, згадай про мене в раю, в Царстві Божому». І тоді, коли ще не було Папи Римського, коли ще не було структур церкви, коли ще не було Ватикану, престолу Святого Петра, перший раз люди почули на свої вуха від самого Ісуса Христа: «Ти є святий». Чому так? Тому що Ісус сказав: «Будеш зі мною в раю», а в раю є святі. І якщо так, то ми можемо сказати, що кожна людина, яка розпочинає свою дорогу до Бога навіть в такий негативний спосіб, як, наприклад, Савло, який став Павлом, переслідував церкву, почув слова Ісуса: «Чому мене переслідуєш?» І коли переслідували святого Клементія, теж могли сказати до Ісуса ці люди: чому Ісус каже, що ми Його переслідуємо, Ісуса? Або коли переслідували Клементія, могли почути, чому ви переслідуєте Ісуса, переслідуючи мене, просту звичайну людину на цьому світі. Тож сьогодні Євангелія нас вчить одної такої простої, але дуже важливої речі. Всі люди, які є біля нас, які живуть навколо нас на світі, всі люди мають право пізнати Бога. І хоча не кожен з них пізнає Господа так добре, культурно, в такий лагідний спосіб, виховано, має взагалі почути, що є Бог. І, можливо, це слово, що Бог існує, це поняття, розуміння, воно приведе його до розкаяння. Відомо, по-людськи дивимось, що нам жалко людей, які мусять втрачати своє життя за те, щоб хтось інший це життя отримав. Але так насправді ми бачимо, що це людське життя ми навіть самі особисто дуже часто втрачаємо, коли відкладаємо свої інші плани, а хочемо на перший план поставити Бога. Коли залишаємо в неділю чи в свято всі свої інші справи, а йдемо в костьол, йдемо в святиню, щоб бути на літургії.
Коли можемо зробити щось інше корисне для себе або відпочити, йдемо відвідати наших рідних, близьких, знайомих, приятелів, друзів, жертвуючи їм наш час, наше зусилля, наші думки, нашу розмову, нашу увагу. І на, хоча це не є таке вмирання, що нас хтось вбиває за віру, але це є якийсь маленький процент, який дозволяє нам відказуватись інших речей, навіть добрих, але для того, щоб вибрати ще кращі. І так насправді скажу, що я особисто ще десь з дитячих років, ще коли був міністрантом, якось в душі, в серці, десь там в глибині в себе не був до кінця змирений з цим, що мусять бути люди-мученики. Навіщо вмирати в такий спосіб? Чому ніхто їх не оборонив? Чому не було людей, які би їх захистили? Чому не було когось, хто би сказав, що не вбивайте цих людей? І справи є такі, що насправді ніхто не хоче смерті другого. Але так як Ісус каже, заради мого імені будуть вас переслідувати, видавати, будуть бунтуватися, тому що ви не будете їм пасувати. І ця смерть, вона буде прославленням і Бога, і вас особисто. Тому що людину ця смерть прославить за витривалість, а Бога за всемогутність. І мученик – це той, котрий, як би ми так могли сказати, несе два прапори в своїх руках. Це своя витривалість і Божа слава. І ми хочемо проголосити Бога. Ми хочемо насправді в нашому житті вміти користатись так званих самозречень, тим більше, що скоро буде вже Адвент, Різдвяний піст, і ми теж хочемо щось зробити краще для Бога. Не хочемо відказатись тільки поганого, але, можливо, відмовляємось і добрих речей, але для того, щоб вибрати найкраще, вибрати Бога, вибрати Ісуса, який має прийти, народитись і бути Богом з нами. Тому теж сьогодні дякуємо Господу за свідків віри, за кожного святого, за кожного мученика, за кожну святу чи святого, яких ми не знаємо. І тому церква першого листопада згадувала і святкувала урочистості всіх святих, тому що є такі, про яких ми не чули, не знаємо, можливо, не зібрали свідоцтв, щоб їх проголосити святими, а вони є у Бога. І тому хочемо просити всіх наших покровителів небесних, щоб заступалися за нами на дорозі, на мандрівці нашого життя тут до неба, і щоб колись нас разом в цій Божій благодаті з радістю зустріли в брамі небесній. Амінь.
Богу подяка.